Привіт, я Майкл Хатчесон, засновник, генеральний директор та головний керуючий по подорожам в InCruises. Дякуємо, що розглянули наші вигідні бізнес-можливості. Будучи лідером в нашій галузі, ви знаєте переваги нашої бізнес-моделі та, що важливо, опинитись у вірній компанії у правильний час. Важливо знати, що не розчаруєшся, вклавши зусилля в компанію для отримання результату. Моя мета у цьому відео – дозволити вам заглянути в закулісся InCruises та надати 5 переконливих причин, чому ви маєте приєднатися до нашої міжнародної компанії сьогодні. InCruises – це одна із стрімко зростаючих бізнес-можливостей в нашій галузі. Ми заснували компанію в 2015 році, а наш перший круїз відбувся в липні 2016 року. З того часу ми залучили партнерів більше ніж із 150 країн. Так, більше 150 країн. Наше непереможне, сміливе бачення – зробити світ кращим та покращити рівень життя інших, викликаючи резонанс у всьому світі. Ми поширюємо пристрасну історію кохання, любов до подорожей та пристрасть до приєднання таких однодумців. Всі люблять хорошу історію кохання. У нас є тисячі та тисячі щасливих постійних клієнтів, та багато з них подорожують по світу за невелику плату, іноді і зовсім безкоштовно, а деякі лідери отримують великий дохід завдяки нашим партнерським можливостям. Наш бізнес виходить за межі очікуваного, все завдяки п'ятьом причинам, якими я поділюсь з вами. Ми переконані, що саме зараз настав час, щоб і ви приєдналися до команди переможців та отримати перший поштовх, що допоможе змінити ваше життя та життя ваших рідних. Я вірю, щоб досягти успіху в мережевому маркетингу, 5 складових мають поєднатись. Для початку вам потрібен відчутний справжній продукт зі споживчим попитом. І бажано, щоб цей унікальний продукт пропонувався за достатньо конкурентною ціною, стаючи більш цікавим. Ось що не подобається, так це продукт за завищеною ціною з оплатою комісійних. Це не працює довго, я впевнений, що ви знаєте це. У нас немає легких планів та шляхів. По-друге, вам потрібні можливості без будь-яких географічних обмежень та бар'єрів. Сьогодні, завдяки швидкому розвитку інтернету, налагодити контакти по всьому світу стало легко. Звичайно ж, ви не хочете обмежуватись декількома країнами, судячи з характеру вашого продукту. По-третє, вам потрібний продукт, що піддається повторній моделі. Без неї ви будете відчувати спад попиту вже через пару місяців, що не надасть постійного прибутку, на який можна розраховувати. Четверте, вам потрібний дійсно хороший план компенсації, що оплачується. Не план, що говорить, що він оплачується, а план, що дійсно платить.
Досить багато компаній обіцяють оплату 40-50%, а по факту оплачують 20% від свого прибутку. Та лише невелика частина людей отримують хороші гроші, в той час як більшість знаходиться внизу, що не дозволяє побудувати хорошу та витривалу команду. І, звичайно, вам потрібна команда лідерів, що дійсно мають світовий рівень та досягли професійних вершин у своїй роботі. А тепер розглянемо, як InCruises відповідає цим п'ятьом вимогам. Чи є в InCruises дійсно цікавий продукт з реальним споживчим попитом? Подорож — безумовно найбільша, найцікавіша та найзахоплююча річ на планеті, річний дохід якої сягає 8 трильйонів доларів. А круїзний відпочинок — стрімко зростаючий сегмент туристичної індустрії, що випереджає готельний та курортний туризм на 22% щорічно. Наша галузь готується до ще більшого розвитку. Портові міста також готуються до цього. Можливо, ви помітили, як багато реклами присвячено власне круїзам сьогодні. Ми в потрібний час, немов вітер для вітрил, щоб ви змогли досягти успіхів. І ось що дійсно є привабливим у нашій пропозиції. Спитайте 10 людей, чи були вони на круїзі хоч раз. 8 з 10 скажуть ні. А тепер спитайте, чи вони мріяли про це, то майже всі скажуть: так, це наша давня мрія. Вам буде нелегко знайти більш привабливий продукт, перевершений досвід, про який всі мріють, та небагато спробувало. Це дійсно неймовірна можливість для власного розвитку. Мене часто питають, чому тільки круїзи? Відповідь проста: круїзи – це фантастично. В середньому вони на 30-50% дешевші, ніж будь-який інший відпочинок. І ми робимо цю цінність ще кращою. Ми створюємо низькі ціни навіть нижче, ніж на ринку, завдяки нашій партнерській програмі. Навіщо вам тратити більше грошей з будь-якою іншою пропозицією відпочинку чи клубом відпочинку? Я заснував InCruises, щоб мати бізнес, який приносить задоволення, головна мета якого – радість наших клієнтів щодня. Ще одна мета – це поєднання та відпочинок родин, включаючи і мою, хоча б декілька разів на рік. Я почувався самотнім і хотів мати справу, що дозволить заповнити ту порожнечу від розлуки з моїми дітьми. Я був дуже вдячний, коли зміг зібрати родину на чудовий круїзний відпочинок та провести з ними час. Мені подобається проводити з ними вечори, розповідаючи чудові історії про те, як пройшов день. Ще краще не турбуватися про розваги, не думати про переміщення наших валіз та про брудний посуд. Щодня ми відвідуємо нові порти в чудових країнах. Немає нічого кращого, щоб об'єднати нашу родину.
Круїз став благословенням для мене. Це ідеальний спосіб життя, який ви можете розділити з близькими, які також хочуть кращого життя та можливості подорожувати. Завдяки InCruises ви отримуєте те, про що інші лише мріють, і не потрібно переконувати, що їм це потрібно. Наша перевага величезна, і це основа нашого успіху. А чи дає InCruises такі можливості, як відсутність географічних обмежень та бар'єрів? Відповідь в більшості так. Як ви бачите, круїз – це глобальний бізнес. Круїзні лінії та кораблі зазвичай реєструються в усіх країнах світу. Наш унікальний продукт використовується як в міжнародних водах, так і забронювати його можна онлайн. Ми хотіли побудувати бізнес, який буде міжнародним з першого його дня. І власне круїз пропонує ідеальне поєднання цього. Ми не хвилюємося за виробництво та доставку продукції по всьому світу. Нам не потрібно хвилюватися щодня за сплати податків в місцевих валютах. Зазвичай круїзна діяльність використовує долари США. Тому наша пропозиція легка та проста у відстеженні вашого бізнесу по всьому світу. Таким чином, ви можете розпочати з США, а згодом стати учасником чи партнером в 5, 20 чи навіть в 50 країнах, чи, можливо, і в 100 країнах, чи ще більше. І все це відслідковується нашим офісом. Це важливо. У нас є все для вашого офісу. Ми розробили власну CRM та пропонуємо такі інструменти, як необмежений електронний маркетинг, власний корпоративний адрес, відеоуроки для вашого розвитку, маркетингові матеріали першого класу, реферальні посилання, власні візитки і навіть додатки для iPhone та Android. Ми з гордістю можемо заявити, що наш бек-офіс набагато надійніший та корисніший, ніж у інших компаній, які працюють довше, ніж ми. Ви будете в захваті від роботи з нашим сучасним програмним забезпеченням. Наша служба підтримки була зазначена нашими партнерами як виняткова. Жодне запитання не залишається без відповіді за 24 години. Я працював з багатьма командами переможців і особисто пропоную знайти найкращу службу підтримки. Вам сподобається співпрацювати з нами та розвивати бізнес, знаючи, що ваші клієнти та команда отримає підтримку світового рівня. А тепер давайте поговоримо про те, що дійсно має значення для мережевого маркетингу. Так, чи здатний InCruises запропонувати такий продукт, що піддається повторній моделі? В багатьох мережевих компаніях вам пощастить, якщо 30-40% ваших клієнтів будуть повертатися. Для більшості компаній ця цифра може бути трішки нижчою та означати, що їм потрібно знаходити нових клієнтів на це місце. Ви, напевно, розумієте, про що я. Так ось, з InCruises у вас буде інша ситуація. Членство в InCruises – це не те, від чого люди легко відмовляються, адже це їхня відпустка і гарний родинний відпочинок.
Наші учасники знають цікавість даної пропозиції і планують багато років платити за відпочинок та відвідування місць, які вони давно хотіли побачити. Ви, як інші наші партнери, скоро зрозумієте, що рівень утримання наших партнерів в середньому 80-90%. Ми змінюємо цю гру. Це неймовірно. Природне утримання клієнтів дозволяє вам отримати надійний прибуток щомісяця, як годинник. Виявилося, що відпустка – це найбільш повторювана витрата. Все більше родин хочуть розкішний відпочинок за цінами, які не мають аналогів та нижче ринкових. З нами на додачу ви будете мати ще й бізнес, який зможете передати дітям. Це приводить нас до четвертого питання про компенсацію. Чи пропонує InCruises дійсно хороший компенсаційний план? Дозвольте розказати про наш компенсаційний план. Ми б хотіли такий план, щоб він справедливо нагороджував як нових людей, так і досвідчених. План без великої кількості правил та умов, щоб план був простим та зрозумілим. І план без складних розрахунків відсотків. Натомість ми платимо певну суму в доларах США від початкових продаж і до бонусів за лідерство. План, що дозволяють отримати значний, стабільний та зрозумілий прибуток. Більше 98% лідерів щомісяця заробляють все більше і більше в порівнянні з попереднім місяцем. І так, як це працює? Перше, стати нашим учасником можна цілком безкоштовно, запросивши 5 нових учасників. Також нагороджуємо вас продюсерським бонусом 250 круїзних доларів, що дозволять наблизити ваш відпочинок. Також ви отримаєте 50 або 150 доларів США миттєвих бонусів щоразу, коли реєструєте нового учасника-партнера. Наша команда любить отримувати нагороду за свої зусилля. В середньому це займе 2-3 години. Також можете отримувати щотижневі бонуси співпадіння, що рівняються до бонусів, отриманих вашими партнерами. Також пропонуємо програму «Залишковий дохід», яка передбачає по 5 доларів з кожного учасника до 20-го рівня. Так ви можете отримувати сотні, тисячі доларів дуже швидко. І виплачуються вони щодня. Так, щодня ви отримаєте гроші, коли їх тратить ваш учасник. Ми виплачуємо бонуси за лідерство в рангу від 300 доларів до 55 тисяч в місяць. Ці бонуси базуються на необмежених рівнях, тому вам платять за всіх, хто у вашій команді, без обмежень. Отже, який можливий прибуток? Насправді меж немає. Просто ознайомтесь з документом про компенсацію, щоб зрозуміти всі можливості. Вам буде важко знайти план компенсації, який за 5 тисяч клієнтів в вашій мережі може принести 1 мільйон доларів в рік. Так, 1 мільйон доларів можливий з InCruises з 5 тисячами клієнтів.
10 тисяч клієнтів, і ви отримаєте 2 мільйони доларів на рік. 25 тисяч клієнтів, і ви зароблятимете 400 тисяч доларів на місяць, що дорівнює 5 мільйонам на рік. Уявляєте? А для самих активних лідерів ми приготували глобальний бонус 5% від загальної суми продаж всієї компанії. Це унікальна можливість заробляти не лише у власній команді, а й за рахунок продаж інших партнерів в нашій компанії. Вважаю, що ви погодитеся, що наш план є прибутковим і має все необхідне для успішного та довгострокового бізнесу. Отже, це підводить до фінального запитання про InCruises. Чи має InCruises неймовірну команду лідерів? Я пишаюсь, що саме в нас є така блискуча виконавча команда та команда з продажу для запуску компанії таких масштабів. Наша головна команда налічує більше 100 років спільного досвіду в сфері туризму, особистого розвитку та мережевого маркетингу. Перегляньте їхню біографію на нашому сайті. Хоча моя кар'єра розпочалася в Ross Petros Electronic Data System після закінчення університету Джорджтаун, роки, проведені з Тоні Робінс, це мій перший стартап. Коли я розпочав роботу в компанії Робінс, вона була вся в боргах. Але коли я вже покидав її через 8 років, ми стали брендом, дохід якого складав більше 100 мільйонів доларів на рік. З того часу мені довелось бути частиною таких переможців, як The People's Network, SpeechWorks та Dun Bradstreet. І це лише деякі з них. Також я написав три книги: Speaking Mastery, Profiles in Persistence та Stop It. InCruises – це вершина мого життя та моєї роботи. Я на 100% відданий їй, як і вся наша команда, та хочу зробити її брендом та досягнути вартості 1 мільярд доларів. Я люблю те, що ми робимо. Я люблю нашу команду, нашу місію та робити круїзний відпочинок більш доступним, комфортним та навіть вигідним для мільйонів людей у світі. Тепер ви знаєте все про InCruises. Тепер ви розумієте, чому ми прагнемо до такого росту та яку перспективу маємо. Сподіваюсь, ці вагомі причини викликали у вас резонанс, та ми зможемо працювати разом. Дякую, що вислухали, і тепер час нам познайомитись з вами. Це честь, якщо ви станете учасником та партнером у нашій команді. І з нетерпінням буду очікувати зустрічі з вами та вашою родиною на борту нашого неймовірного Global Dream Cruise. До зустрічі!